Зараз скажу, як називається. ThermFit три нуль Gloves. Що вони тут? Е, Merino Wool, меринос всередині. І ось, бачите, touchscreen applicable. Тобто це означає, що є тут ось ці сенсорні вставочки на великому пальці і на вказівному. Ось ці силіконові елементи, як на будівельних рукавицях, для того, щоб тримати якісь дрібні речі в руках і було більш комфортніше, щоб вони з рук не вислизали і не падали, щоб вам було зручно користуватись. В мене розмір ікс ель. Давайте подивимось відразу, що тут нам написано. B A – це всі розміри. Во, ось мій ікс ель. Це розмір по Європі десять. В сантиметрах, в інчах. Дивимось ось цей обхват руки, ось так. Довжина ладоні. Ну, коротше кажучи, натискайте на паузу і подивіться. Рукавиці чорного кольору, там були різного кольору. Я вирішив, що ось такий чорний під все підійде, і на мотоциклі їздити, і взагалі просто під одяг десь носити повинно бути нормально. Чорний всюди підходить. Тут от у нас нашита така от лейба Dexshell зверху. На одній рукавичці, на лівій. От на правій, наприклад, нема нічого. Нічого тут не пришито. Ну нічого. Дивимось з вами далі, що тут нам ще наліпили. ThermFit три нуль Gloves. Зовнішній шар сорок шість відсотків поліамід, двадцять дев'ять відсотків поліестер, двадцять один відсоток віскоза, еластодієн три відсотки і еластан. Середній шар еластична водонепроникна мембрана Пореллі. Внутрішній шар. Вовна мериноса сорок відсотків, акрил сорок відсотків, двадцять відсотків поліамід. Шановні мої, я хочу вам зізнатись, що я ніколи на це майже не дивлюсь. Тобто мені найголовніше, щоб тут була мембрана і, в принципі, це все. Тобто, коли я купував, я ось на це все не дивився. Але я знаю, що деякі люди, вони шарять більше, ніж я, і вони досвідченіші, ніж я, і вони точно знають, що їм потрібно. Тому я це показую для них. У рукавичках Dexshell використовується тришарова структура. Я вам це показував на малюнку. Пам'ятаєте, коли шапку показував? З мембраною Порель, розміщеною між щільним верхнім шаром і зручним внутрішнім. Натискайте, на, будь ласка, на паузу, якщо вам цікаво, і можете почитати, що пише виробник. Виробник Китай, ще раз повторюсь, але Китай якісний.
Ніхто не скаржиться з моїх знайомих, як мінімум. Porelli Membranes. Made in Britain by Porelli. Це фірма, напевно. Для екстремальних умов все зроблено. От можете також натиснути на паузу і почитати. Зараз я буду знаходити тут варіанти, як це діло відчепити, і буду вам все показувати. І ви скажете мені, чи вам таке подобається, чи вам таке не подобається. Ну і сам, звісно, якогось досвіду почну набиратись. Бо для мене речі взагалі на каналі — це щось нове. Я нічого такого не знімав до цього. Ви, хто мене дивиться, ви чудово знаєте. Вон кішка прийшла ще в гості. Тут ось такий у нас силікагель, який поглинає вологу всередині. Кішка чихає, десь простудилась, чи десь її протягнуло, не знаю. Ліків я їй дав. Коротше, дивимось, що буде. Рукавиця виглядає ось так. Тут у нас резиночка, вона досить приємна на дотик. Два пальчики мають ось це покриття сенсорне. Тут в нас такі от силіконові чи прорезинені елементи для того, щоб маленькі речі не вислизали з рук, щоб було зручно. Одна рукавиця має тут такий шильдик нашитий з розміром extra large. На іншій рукавиці такого нема. Також для того, щоб вашу рукавицю підвішувати, тут є ось такий елемент. Тобто можна взяти там прищепку якусь і ось так причепити. Досить зручно. Так, камеру аж завалив. Зараз я її тут підлаштую. Так, ну ось так рукавиця буде виглядати на руці. Можливо, я взяв розмір великий, але мені наче зручно. Але все ж таки, знаєте, я знаю, що китайські речі, вони зачасту, ну, все, що от таке азіатське, вони маломірки, і я вирішив, що краще взяти е, більший розмір, ніж е, менший. От майте на увазі, що от в мене ще отут десь по сантиметрику, ні, менше, міліметрів п'ять, ось тут можна просто натягнути сильніше і не буде такого. О, можна ось так от зробити. В принципі, нормально. Я думаю, що свій розмір взяв. Досить зручно, ось такий вигляд буде мати у вас на руці.
Приніс телефон суто для того, щоб продемонструвати вам, як працюють ось ці от два пальчика, ось ці сенсорні на рукавицях. Ви можете бачити, що ось ці три не мають, а ось ці два мають якесь таке спеціальне покриття. І, відповідно, ось там Chrome, там, наприклад, можемо зайти сюди, можемо там в інтернет якийсь зайти, там в камеру. І, в принципі, в нас он, там погода там якась, і все працює, і, відповідно, все нормально. Тобто спочатку я якось, знаєте, думав, що через раз буде працювати. Ні, працює нормально і без проблем. Тому, будь ласка, можете дивитись на ці чудові рукавиці. Якщо раптом вам ось цей елемент для телефону важливий, а я думаю, що вам важливий, тому що зараз всі користуються телефонами, гаджетами, смартфонами і там камерами, планшетами і так далі. І всюди все сенсорне, тому буде дуже зручно. І я думаю навіть, що автомобілем буде зручно керувати, і там мотоциклом, і так далі. Ну, це я по собі отак от дивлюсь. Тобто я б спробував. Ну, звісно, давайте другу надіну і вже буду казати вам по відчуттям. Ось ця мембрана по звукам, по відчуттям, взагалі не відчуваю, що тут всередині є щось технологічне, так? Тобто нічого нема там зайвих звуків, шуму тут, тут якогось, знаєте, поліетилену чи там пластику, там жатки якоїсь. Тобто все нормально, як звичайні рукавиці. Проте супер-пупер нано-технологічні, і в них повинно бути затишно, комфортно, руки не повинні мерзнути. Е, можна, до речі, в сніжки грати зимою, тобто е, холодно не буде рукам, холод не буде проходити. До речі, буде зима, ви мені нагадайте, я обов'язково спробую. Так, з жінкою зі своєю ми в сніжки, в снігові кульки все ж таки пограємо, якусь снігову бабу зліпимо, і тоді точно подивимось. Бо зазвичай в звичайних рукавицях, коли там береш сніг рукою чи щось холодне взимку, то, відповідно, відразу це відчуваєш. І, звісно, там граєш в сніжки, і через хвилин десять-п'ятнадцять вже рукавиці всі просто наскрізь мокрі, і рукам некомфортно, вже дуже-дуже сильно холодно, і ти знімаєш рукавиці, відносиш їх додому кудись, щоб посушити, так, і вдягаєш інші, відповідно, а ті кудись в карман, щоб вдома там їх підсушити на радіаторі там якось. Ну, коротше, ви зрозуміли, досить цікаво.